Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із запитанням знавцям. Запитання в зал. Так, підігрівач БМП, котел. Форсунка подає пальне, яке у нас горить. Так, що це таке? Ну, це подача пального, зрозуміло. Що вона там робить? У нас форсунка, де горить пальне. Що це таке? Для чого воно у нас тут є? Це трубочка, яка виходить просто в цю камеру. Отам у нас камера під свічку. Так. Отут працює форсунка, полум'я. Що це таке? Куди і для чого подається це пальне? Хто мені, будь ласка, скаже? Або бажано упевнено, або на рівні припущень. Дякую. Пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.